Ударив по голові, обікрав та втік. Поліція висунула зловмисникові підозру за грабіж. Ввечері п'ятого січня на Прикарпатті до поліції надійшло звернення. Чоловік повідомив, що його пограбували в Богородчанах на вулиці Шевченка.
Невідомий чоловік підійшов до потерпілого, кілька разів ударив його по голові, після чого відкрито заволодів його грошима. Зловмисник витягнув з наплічної сумки чотирнадцять тисяч гривень та втік з місця події.
Правоохоронці оперативно встановили особу підозрюваного. Це двадцятичотирирічний мешканець Херсонської області. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності.
Зловмисника виявили неподалік місця події та затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід.
Нині триває досудове розслідування. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.